Агресор Росія втратила понад мільйон своїх окупантів у війні проти України. Трамп підозрює, що Путіну байдуже. Державний секретар США Марко Рубіо зненацька вирішив привітати російський народ з Днем Росії. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президенту-диктатору Росії Володимиру Путіну, схоже, байдуже до втрат, які щотижня зазнає його армія в Україні. Москва втрачає близько 5 тисяч солдатів щотижня. Про це заявив президент США Дональд Трамп в інтерв'ю журналістці Міранді Девайн. Коли вона запитала, які козирі має Вашингтон, щоб зупинити війну, Трамп відповів, що Росія щотижня втрачає по 5 тисяч військових. Але, за словами Девайн, Путіну байдуже. Трамп відповів, цитата, «Можливо, йому, Путіну, байдуже. Я починаю думати, що йому байдуже. Він втрачає багато солдатів, як і Україна. Побачимо, що буде далі», зазначив американський лідер. Також він заявив, що між Києвом і Москвою нібито був певний прогрес, але, цитую, бомбили те, що не мали бомбити. І саме це, підкреслив Трамп, стало, мовляв, кінцем прогресу. Нагадаємо, станом на 12 червня втрати армії РФ у війні перевищили мільйон. Загалом, за даними Генштабу, це 1 мільйон 340 загиблих і поранених окупантів. За останню добу, за даними Генштабу, знищено ще 1140 окупантів. Тим часом держсекретар США Марко Рубіо привітав росіян із Днем Росії. У зверненні, зробленому, цитую, від імені американського народу, він згадав і про війну в Україні. Зокрема, Рубіо заявив, що США, мовляв, залишаються відданими підтримці російського народу, який, цитую, продовжує будувати своє прагнення до кращого майбутнього. Також він додав, цитата, «Ми користуємося цією нагодою, щоб підтвердити бажання Сполучених Штатів конструктивно співпрацювати з Росією для досягнення тривалого миру між Росією та Україною», сказав державний секретар. Він висловив надію, що такий мир допоможе розвивати взаємовигідні відносини між обома країнами.